Національний еколого-натуралістичний центр, школа ремесл, табір «Юннат», головний корпус, теплиця і план, схема, план парку.
Тримаються. І е, саме головне, що ну, вони не прополісуються, їх ну, легко відірвати. Е, щас. Ну,
При відборі, скажу просто.
при відборі, так. Е, Відкачувати їх, е, ну, для мене саме радість, тому що вони дуже легко відкачуються. Е, Просто проводиться ножем по цих брусках двох, е, зрізається оцей, ну, саме забрус, і е, зостається ну, сам, сама середина, е, яка потім, ну, е, ставиш медогонку, прокручиш і е, получається вже суш, яка готова на, ну, е, на слідуючий сезон, е, щоб бджоли працювали з цим. Їм не треба буде вже відбудовувати е, рамку.
Питання можна?
Може.
А чи не вважаєте ви, що верхній брусок можна зробити ширшим, щоб зрізалося як можна менше забрусу і більше меду залишалося? Якщо по тій планці, да, да, якщо так зрізати по цей сантиметр, а весь мед з забрусом піде в забрус, а меду фактично взяти не буде.
У вас одна вощина останеться, як ви обріжете. Усе піде в забрус.
Я маю на увазі, що оцю ширину не сантиметра, не, не, не десять міліметрів робити, а двадцять.
А, ну я зрозумів.
І тоді воно буде більш
А,
Да.
я понял.
економно для збору меду.
Товщий буде стільник.
Ну, скажу батьку.
А ще питання можна одне?
Угу.
А зимували на цих рамках? Там перед цих магазинів.
Зим, зимували, ну.
Ну, це магазинна рамка предназначена для меду.
Ні, вона сорок п'ята.
Да, ну. Ну, ми зимували, ну, як, ну.
Чи у вас не чи у вас десять
Ми зараз, ну, просто зараз працюємо рамку цю, е, якби, в це, в гніздо, навіть на, на гніздову рамку е, теж безвощинну технологію внедряємо, якби. І е, вже, ну, вийшло, і зимували, і нормально зимували.
А перехід там великий виходить, ні? З корпуса в корпус.
Ну так, да.
А, то це наставочна вона рамка.
Да.
Е, це для магазинних наставок.
Магазинна рамка.
А.
Це магазин, не, не зима.
Ні, вона не, не ставить.
Ну, у нас на Даданівську рамку дванадцятирамочна система.
А, а ви не експериментували е, швидкість заносу, швидкість роботи бджіл на вощинну рамку з вощинною і безвощинну по темпу?
Оце в рамки зад, оце перед під бджілку, ізначально. Ізначально, в перший день. Зараз задам питання, хто каже, чого де зад, де перед.
Тому що ж це ж затрати бджіл
І скаже.
А, ну...
на те, щоб вибудувати саму рамку без вощини. Вона
А,
Держать.
екологічно чиста, натуральна, це все свально, але ж розтягується в часі, бджоли ж повинні працювати ще на її відбудову.
конечно, да. Так, ну, конечно, рамку з вощиною вони швидше відтягують, ніж голу рамку.
Ну.
Ну, от, Як, от у нас перший досвід був, от коли ставили голу рамку, вони тягнули криві стільники в різні боки.
Над усіма. Може про
А ми ставили, от у нас були відбудовані рамки з, ну, примітив.
їх.
Е, і ставили між ними, між відбудованими рамками. І це, ну, давало напрямок. Е, тобто бджоли не могли тягнути криві.
Ну, правильно.
І получалося ровно, ну, і, ну, просто їм, звичайно, що довше буде відбудовувати голу рамку, ніж е, вже з вощиною. Ну.
Ще запитання.
У мене допов...
Можна?
Да, давай.
Запитання для юнків, для молодіжі нашої. Розвивати інтелект. І для присутніх.
Юрій Овдієнко, голова Рокитнянської спілки пасічників.
Хто може сказати, де ізначально в цій рамці, якою стороною стояла до льотка?
А вона стояла на, не, на, не на теплий
Я на який занос?
Ні.
занос.
Ну. На холодний занос вона стояла, тобто переднім бруском до льотка, або цим, або цим. Хто може сказати, яка ізначально була сторона і чому?
Отим, отим вона така була.
І чому?
А це запитання до кого?
До всіх присутніх і до...
Ні, ви, ви поки до тих, що виступає, тоді до присутніх.
Хорошо.
Дискусію потім відкриємо.
А ви знаєте напевно відповідь?
Знаю.
Напевно.
Напевно. От ніхто не знає. Віктор Петрович знає тільки.
Віктор, Віктор Петрович знає все.
І Ленін знав ще.
Це вже підозріла така самовпевненість в
Значить,
Ти, ти.
бджільництві.
Оцією стороною до льотка.
розказую, коли ви ставите, Віктор Петрович, наше, наше питання, коли ви ізначально ставите без вощини рамку, вулик, вони тягнуть два язика.
Він пише, пише, хай пише. Так.
Для начала.
Для начала. Передня часть відповідає вощині, гострий кут уверх. Це для них, для розплоду передня часть вони відстроюють. Задня часть у, у природі вони відстраюють для меду. Іде тупий кінець верхній, горизонтальний. Будь ласка, роздивіться.
Ні, ну я ж тобі правильно сказала.
Що що?
Я ж правильно сказала, ота сторона йде до цього.
Боже, який ти розумний, Юра, який ти розумний, блін. Це ж треба. Вже,
Ще треба уточнювати, яке дно, з
Дивіться мої,
вже день прожитий недаром, пройшло
сіткою чи без.
Рекламу даю
вивняв.
Так, є.
Так, а ну, а ну ще раз.
дивіться мої ролики, там все будете знати.
Так, тут так, тут, а тут на тут сюди.
Там тупий, там гострий.
Ні, ну воно і навіть по кольору видно.
А це оцею стороною, так?
Це Він не заблокірований.
Це ви ніфіга не заблокірований. Кажіть.
Тепер я, я можу ще доповнення одне дати, про яке Діма не сказав, але я його батька знаю і ми говорили на цю тему.
Ноль.
З точки зору, якщо можна, я так
дев'ятсот
Тобто ви вважаєте, що має бути обов'язково ззаді.
вважаю, що мед
двадцять.
І як лікувальна вона.
А можна мені? А, буде.
Дайте.
Я хочу сягнути оце мистецтво вгадати. Де,
дзьобиком доверху, а тут іде,
Чіз.
а, де льоток?
іде
Льоток у нас тут.
Рамочку так, щоб добре видно було.
Льоток, ні, льоток оця, для дзьобиком догори.
Ні, от е, кончики.
так.
Да, о,
Тут, тут має що бути?
Тобто тут
отак.
Це пріоритет, це
личинками.
Для меду.
пріоритет розплоду.
О, бачите, як
Розплоду?
Да.
розійшлося.
Але у нас що виходить? Це є пріоритет гострячками догори.
Ні, що для історії, для сайта.
Але коли в українську ми переворачуємо
Сайт ведемо.
Ні-ні-ні-ні, ні, давайте про це, Юрій Федорович.
вощину, да.
Дивіться, моя, моя хід думок, да? Для чого під кутом робиться?
Щоб не витікав мед.
Щоб, щоб мед не витікав, легше його збирати.
Ні, ну це сама чаруночка.
А, а, ча, чаруночка, чекайте, ти почекайте,
Чуєте, а бджоли по-другому, оказується.
Ні, ну як же по-другому?
почекайте. А, а пряма, щоб легше виходив розплод від прямої точки.
Звичайно. Такий матка.
Ні.
Логіка. Ну, ну як же, ну як ні?
Ні, ну як же.
Е, значить,
Просто цю чарунку більше
Хід думок правильно, тільки навпаки. Тільки навпаки.
е,
входить,
Тож розплод будь і тут, і тут.
значить, я в цьому році витягнув кучу таких сільників, показав у себе на каналі, піднімаю і коло льотка углами догори, а ззаді углами вбік, взад і вперед.
тут більше корму.
Через то я рекомендую у магазинних рамках, де бджоли дають пріоритет меду, горизонтальні комірки використовувати у магазинах, якщо вощину, переворачувати, підрізати і використовувати горизонтальні. Це пріоритет, щоб матка не виходила і не сіяла.
Та пріоритет дати роздуту рамку, щоб вони роздули її, і матка туди не полізе. Або положити решітку.
Ні, ну так зразу, зразу витягують.
Так, зав'язали дискусію.
Це, це вже, це вже і, і інша тема.
Фестиваль продовжується.
Але якщо личинка лежить в такій чарунці, так, може її тоді і...
Вова, іди стань здесь.
Вона в любі може лежать, в українській, так.
Я знаю, Юра, я знаю, вона, ну кажуть, менше її в спинку мулює.
Пріоритет є, пріоритет.
Але сюди більше ляже корму, е, цю.
Ні, ну давайте ще почнемо з того, що тут же трутові у нас взагалі.
То, що вона лежить, а під сподом ще має корм.
Володя, через,
Ми це обговорювали теж.
Тоді воно так.
через три покоління ячейка робиться длиною, е, сільник
Буде на два сантиметри
Не завжди.
робиться товщиною двадцять п'ять міліметрів, зразу був двадцять три робиться, і ніякого там уже угла нема, там він вже круглий.
Я виймаю зараз, в мене мед передній, розплод ззаді. О, залежить.
Ну, вже по, по...
Залежить.
Так, ви хлопця відпускаєте вже, так?
Так що від багатьох факторів. О, от з цього треба починати.
Оце молодець, за яку дискусію зробив.
Так, все,
І стверджувати
Це, це...
поаплодуємо доповідачу нашому.
категорично у бджільництві, що отак і все, і напевне не можна.
Ні, я, я тільки скажу. Маємо урочисту процедуру нагородження учасників і лауреатів першого всеукраїнського фестивалю молодого меду. Учасників турніру прошу на сцену.
Учасників турнірів прошу на сцену.
Я запрошую на сцену гуру українського пасічництва, професора, доктора сільськогосподарських наук Віктора Петровича Поліщука. Прошу.
Шановні учасники прекрасного туру фестивалю «Молодий мед». Це вперше е, організовано в такому чудовому центрі е, вивчення природи, вивчення бджоли і має значення для майбутнього нашої галузі з тим, щоб ми мали молоду зміну рік за роком на допомогу старшим поколінням, на яких тримається наше бджільництво. Тому е, радий, що підбивається е, підсумок і є переможці, але саме найголовніше, що є всі раді тому, що відбулося це свято. Ми всі радіємо з цього, і я думаю, що всі будемо щиро вітати переможців і учасників, щоб ця справа множилась і таким чином було на майбутнє. Знання у бджільництві – це велика справа. Вона рушій, справа знань – це справа медозборів, це справа комплексного використання бджіл і використання, зокрема, продуктів високої біологічної активності для здоров'я людей. Отже, поглиблення знань – це важлива справа для наших майбутніх. Від кафедри бджільництва Національного університету біоресурсів і природокористування ми хотіли би просто відзначити, незалежно від призового чи непризового місця, тим, щоб подаруночок від кафедри тягнув наших молодих людей до знань, і ці знання е, черпались від нашої виданої літератури. Тому е, е, Володимир Миколайович прийняв цю пропозицію і дозвольте перший номер, е, незалежно від того, яка, е, яке місце, вчитись і, да, вчитись і дивитись на майбутнє, щоб десь ще вищі щаблі науки.
Авторська книжка Віктора Петровича з особистим автографом.
Так. Славні переможці. Да. Да. Тим часом я ще скажу, що Національний аграрний університет біоресурсів і природокористування продовжує з певними там Деякими нюансами у частині набору, але продовжує справу підготовки фахівців з вищою освітою, магістри, бакалаври. Так що двері у нас відчинені. Цього року у нас є і на державній стипендії, і по контракту, і все продовжується. Так що бажання, можливості реалізувати можна.
Ми дякуємо Віктору Петровичу, що він відірвався на вихідні дні від телевізора і прийшов повчити нашу молодь. Свідченням нашої подяки є оцей документ. Дякуємо. Дякуємо. Перша подяка буде наша тепер тим, хто готував наших молодих людей до цього конкурсу. Я запрошую на сцену Наталію Дмитрівну Сенчук, директора Гадяцького професійного училища пасічників, Полтавська область, єдиного на Україні, якому в цьому році виповнюється вісімдесят п'ять років.
Я дуже вдячна за те, що ми сьогодні і вчора зібралися. Всім я своїм колегам і вам особисто, Володимир Миколайович, вдячна за те, що ви вмієте нас підняти, організувати таку роботу велику. І маю надію, що бажаючі навчатися в нашому училищі приїдуть. Ми вивчимо і будемо покращувати наше бджільництво в Україні молодими пасічниками. Дякую вам за все.
Дякуємо вас і е, нагороджуємо подякою, <laughs> вшановуємо подякою, так.
Подякою нашого оргкомітету вшановуються всі, хто приймав участь в суддівстві нашого конкурсу.
Подякою нагороджується Головченка Віктора Вадимовича.
Не добіг.
Ага, не довів. Ну, добре.
Ми запрошуємо на сцену головного промоутера нашого проекту, співробітника Наукового інституту зоології імені Шмальгаузена Галину Микитівну Нікітенко. Та-да, це, це потім, на. А це. Ні, ні, сюди. Слово скажіть. Як бачите, організовувати конкурси, так є бажання. Піднятись на трибуну сил немає вже.
Та ні, сили ще вистачає. Е, я щиро вдячна і е, за подяку, і е, мене тут на Ненці добре знають, я завжди відгукуюся на Будь-які заходи, де приймає участь молодь. У нас в Україні молодь талановита, але тому що я сама пасічниця, мені б дуже хотілося, щоб у нас більше було молодих пасічників. І е, у міру своїх сил і можливостей я намагаюся це реалізувати за допомогою спілки пасічників, якою керує така непересічна особистість, як Володимир Миколайович Стритович.
Це не, це не сьогодні. Давайте завершимо.
<laughs> Дякую.
Ми просимо до подяки оргкомітету.
Дмитрука Володимира Антоновича, нашого поважного голову журі.
Щось сказати спочатку, а тоді, ага, ну ясно, і так, так не дають, треба щось сказати, так?
Ну так, звичайно.
Добре, ви знаєте, я в бджільництві вже не перший рік і багато е, чого бачив, і багато людей бачив. І завжди старався долучити до е, бджільничої справи молодь. І в нашому братстві, в нашій громадській організації ми кожен місяць проводимо збори і дуже раді, коли до нас приходять молоді хлопці, дівчата, тому що галузь наша старіє, пасічники займаються бджільництвом в основному вже в похилому віці, а е, нам потрібні нові молоді сили, тому що Україна виходить на нові рубежі. Рано чи пізно ми все-таки війдемо в Євросоюз, і потрібен той багаж знань нових, повинні нові люди прийти, повинні е, з новими ідеями, з новими підходами, з новою, з своїм підходом до інформатики. Тобто іде зміна покоління. І оцей наш перший конкурс – це перша ластівка підготовки майбутніх кадрів. Тому що ми повинні не тільки зберегти те, що було напрацьовано за віки в нашій Україні в галузі бджільництва, а повинні перейти на новий рівень і повинні зайняти чільне місце в Європі і в світі не тільки по валовому виробництву меду, а й по реалізації по високій, достойній ціні не тільки самого меду, а й інших продуктів бджільництва. І тут оці молоді хлопці, молоді оці наші е, учасники цього конкурсу і взагалі молодь якраз повинні зайнятися цією справою. Ми їм передамо той багаж знань, який маємо, а далі вони вже повинні працювати по-новому. Тому цей конкурс повинен стати традиційним, він повинен перейти і по е, областях, по краях, по місцях, по районах, підняти оцей пласт молоді для того, щоб нові сили влилися в бджільництво.
Дякуємо вам, Володимире Антоновичу, за участь у нашому суддівському корпусі.
Дякую.
Я прошу піднятися на цю сцену Тетяну Анатольовну Вербицьку, без допомоги якої наш захід був би приречений на невдачу. Вона допомагала нам усьому, командувала своїм апаратом і спільно вирішувала всі проблеми, що виникали перед нами. Вам слово, заступник директора НЕНЦУ.
Дякую. Шановні друзі, ну, вітаю вас сперше із все-таки Днем Незалежності України, тому що наш захід приурочений саме цій події. Вітаю вас сьогодні з Пречистою, з Богородицею. Ви подивіться, яка це знакова подія, що наш з вами фестиваль опікує, оберігає, береже, і я думаю, завжди так буде Богородиця. Тому всім злагоди, миру, любові, як в Україні, так і в кожній родині. Дякую. І особисто Володимиру Миколайовичу. Не знаю, він настільки вболівав, настільки переймався, настільки хвилювався, не спав, не їв, змарнів. Ну, я думаю, ми це все відновимо. Да? Дуже дякую.
Дякую.
Дякую нашому президенту.
Грамота признання ваших заслуг. Ми приступаємо до самої цікавої сторінки нашого конкурсу. Семеро конкурсантів вже втомилося. Я запрошую для процедури нагородження переможців директора Національного еколого-натуралістичного центру, доктора біологічних наук і просто хорошу людину Володимира Валентиновича Вербицького. Володимир Валентинович,
Щось сказати?
так, кажіть поки, ми будемо готувати.
Да, ви готуєте. Шановні друзі, нас хоч і мало сьогодні, але це перший крок в велике майбутнє. Це перший крок, крок у те, що Національний центр і Міністерство освіти завжди міркувало. Міркувати, збира, міркувало збирати такі форуми, які дадуть право в майбутньому нашим школярам отримувати первинну професію. Власне, юний бджільник – це ті дітки, які в майбутньому можуть бути хорошими бізнесменами в своїй, в своєму житті. Друге, що я хотів сказати, знаєте, в перший раз, дійсно, Володимир Миколайович дуже хвилювався, дуже багато підняв своїх і сил, і емоцій. І в даному випадку ми бачимо, що на наступний раз ми будемо більш серйозніше підходити до ситуації, коли запрошуватись мусять не тільки серйозні пасічники, а і маса-маса дітей. Тому що форум цей, який передбачає це в житті, це дати право нашим юній молоді відчути себе у тій професії, яка життєво необхідна, тому що без меду ми нікуди. Тим більше, що цей форум вчора розпочався в день юбілею, дня народження Івана Яковича Франка. А ви знаєте, якщо хто читав його, у нього дуже багато, дуже багато матеріалів, де він присвячує українській бджілці. Я вам дякую, Володимир Миколайович, дякую за ваш такий характер і надію, що тепер пасічники будуть в такій величезній дії.
Тепер по, тепер по суті.
Будь ласка.
Зма... Ви залишаєтесь на сцені.
Угу.
Я даю вам цей диплом, не розвертайте, покажіть людям, хто це є. Протягом Вчорашнього дня ця сімка сміливих і відчайдушних змагалися, хто кращий в бджолярському багатоборстві. Вони представляли свої пасіки, розказували, звідки вони приїхали, відповідали на запитання вікторини, а потім на цьому майдані вмілими ручками складали рамки, натягували проволоки. Номінаційна комісія в особі журі авторитетно визначила переможців. І ми запрошуємо до нагородження лауреата третього призу Миколу Шнипа. Шнита.
Де Микола? Пожми руку мені і пожми Володимиру Миколаївичу.
Подивіться, як це символічно, правда? Самий маленький, а в числі переможців.
На. І Володимиру Миколаївичу руку пожми.
Микола Шнип нагороджується дипломом третього ступеня, цінним подарунком
Бери кульочок.
від спонсора нашого фестивалю, товариства з обмеженою відповідальністю «Владіком», ну і оплесками присутніх. Нагадаємо, що Микола представляє Синьооку Волинь, а другий лауреат і зайняв друге місце. Нас, до нас приїхав, звідки до нас приїхав?
Остап, звідкіля приїхав?
Паламар Остап.
З Буковини.
Він приїхав з Буковини, з міста Чернівці. Він теж отримує диплом другого ступеня, подарунок і оплески глядачів. Нарешті чемпіон. Хто ж став першим чемпіоном? Хто власник цієї золотої ніки? Отже, переможцем нашого конкурсу за умови вчорашнього змагання, який виконаний успішно, став Ройко Михайло.
Де він? Павло Михайло, пожми руку Володимиру Михайловичу. Миколаївичу. І
Можете підняти над собою. Це богиня Ніка як символ перемоги у нашому змаганні. Хай таких Нік у вашому житті буде дуже-дуже багато. І всі вони на цій високій сцені. Тому я запрошую на сцену приведенця Олексія Тимофійовича, керівника факультативу з бджільництва загальноосвітньої школи села Городище Ківерцівського району Волинської області. Дякую. Це ще не все. Дипломи учасників отримують інші учасники фестивалю. Прошу, Катя, називай їх.
Сенчук Максим.
Сенчук Максим. Кравець Олег. Де він тут стоїть?
Пушкар Сергій.
І наш чемпіон Європи в командному багатоборстві Дмитро Сорока. Подякуємо їм оплесками, побажаємо їм щасливого навчального року, бо всі вони учні середніх шкіл, щасливої дороги додому і до зустрічі на майбутніх баталіях. Дякуємо вам.
За правилами нашого конкурсу ми вручаємо дипломи учасників всім, хто присутній на сьогоднішньому святі. Наше свято не було б таким успішним, якби не були люди, які пожертвували нам кошти на його проведення. Тому за рішенням оргкомітету ми надаємо подяки всім, хто долучився до цього. Вони були в нас гостями вчора, і ми називаємо прізвища тих, хто не байдужий до цього свята. А саме, це публічне акціонерне товариство «Восход» торгового дому «Корсунь», місто Корсунь-Шевченківський. Акціонерна фірма «Меліса дев'яносто три» і її директор Лемішев Сергій. Товариство з обмеженою відповідальністю «Санбі Україна» і її директор Бажин Андрій Вікторович. Торговий дім «Каргер», товариство «Восход» і його директор Загородня Віра Петрівна. Товариство з обмеженою відповідальністю «Південмлин», Херсонська область і її директор Зінаїда Маркіянівна. А також товариство «Владіком», місто Київ і її директор Юрій Олександрович Атапенко. Подякуємо нашим спонсорам, які допомагали нам в проведенні цього заходу. Дорогі друзі, слово надається гостям.
Ну, у нас тут на столі стоїть коровай. Цей коровай випечений в простому поліському селі Ківерцівського району, село Городище. І мама одного із наших учасників спекла цей коровай для того, щоб ми його передали у цей прекрасний заклад. Тим більше, що в них тут є музей хліба, і цей коровай буде знаходитися у них. Хочу урочисто вручити цей хліб з волинської землі.
Оба. Дуже дякую. Буде в музеї хліба. Спасибо.
Дякую.
Наше свято закривається, але свято душі триває. Бо без меду, ви знаєте, не солодко живеться, а з медом свято душі завжди. Правда, Катю?
Звичайно.
Дякую. Бажаємо всім успішного святкування сьогоднішньої Пречисти Діви Марії, Успіння Пресвятої Богородиці і всяких житейських гараздів. Дякуємо вам.
Дякуємо.